На цьому об'єкті нам випала нагода реконструювати дах над такою будівлею, геометрія якої приблизно нагадувала форму дулі з повною відсутністю прямих кутів та горизонтів. Тому в першу чергу ми прийнялися за роботи по облаштуванню армопоясу, яким ми вирівняли горизонти та забезпечили надійність кріплення нового даху до старої будови. Далі ми почали зборку несучого каркасу, і тут вже без магії не обійшлося, тому що протилежні стіни цієї будови відрізнялися приблизно на 30 см одна від одної. І головне питання тут було, як з абсолютно кривого зробити ідеально рівне. У кожного досвідченого покривельника є багато прийомів, як це зробити. Деякими з цих прийомів скористалися і ми. Результатом по роботі з каркасом я був задоволений, тому ми приступили до наступних етапів: це плівка, контррейка, обрешітка та монтаж ОСБ. Обов'язково все змонтоване ОСБ ми накриваємо підкладочним ковром, тому що зайва волога йому ні до чого. І наступного дня ми приступили до монтажу самої черепиці. При наявності професійного інструмента така робота проходить дуже легко. 53 квадратних метра разом з коньками ми змонтували менш ніж за 6 годин вдвох з моїм напарником. Черепиця ось такого симпатичного сірого кольору, і виглядає це все дуже і дуже пристойно. Ну а ми переходимо до монтажу підшивки карниза. Висота до нашого карнизу невеличка, тому всі роботи провелися без риштування і дуже-дуже швидко. Результат роботи ви можете бачити на своїх екранах. Сам процес не засняв, тому що не було вільних рук. Всі роботи на цьому об'єкті завершені. Ми задоволені, замовник задоволений, тому всім дякую за увагу.